Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. І я хочу сказати вам добру звістку, що Бог любить людей, що Бог так сильно полюбив людей, що дав Сина свого народженого Ісуса Христа, щоби спасти людство. Тому що ми всі є грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Людина не може себе спасти. Ми всі предстанемо перед Божим лицем. Жодна людина не оправдається, роблячи добрі діла, і не відкупиться великими грошима. Но Ісус Христос, Він за нас заплатив. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав на нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Примиритися з Богом людина може через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Кожен, хто покається в своїх гріхах, тобто визнає свої провини перед Богом, попросить прощення і відвернеться від злих діл і навернеться до Бога через віру в Ісуса Христа, Бог обіцяє життя вічне. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, не має життя, а гнів Божий на нім пробуває. Божий гнів може відвернути тільки через Ісуса Христа. Він єдиний шлях на небеса. Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Євангеліє, там все про це написано. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Благослови Україну, бережи Україну і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.